Так, друзі, всім привіт. Ну що, продовжуємо проект по шархану.
Зараз коли наш
Ні, сейчас оцей верх.
Так, приготовили задню ляду.
Я сейчас полік оцей зроблю.
Криша. Зараз буду чистити двері.
Приварю, сверлю дирки, понял?
Бачите, вже прихватив, воно вже.
Да, то понятно. Що сделаю?
Це цей сварщик, який казали, не вміє варити.
Ну, дві левих, що не бачиш? Ну, тим більше, он тільки що і сварка десь тріснула, отпала. Не вміє, що ж ти зробиш? Научиться.
Научиться, так?
Да, мамі нравиться варити.
Людям зайчики закидають зараз зразу.
Хай не дивляться, щоб я їм зайчики не кидав.
Міша, так який колір красиш?
Красний.
Синій? Точно, не передумав.
Синій, синій іній на провода.
У мене просто синя краска є, більше ніякої немає.
О!
Кажуть, мала кабіна, да? То він залітає як дядько туди. А що тут цей кулібін робить? Йо.
Коньяк.
Сервіс, да?
Кава з коньяком.
Кава з коньяком? <laughs> Коньяк запечатаний.
Ну, блядь, я ж сам добираю.
<laughs> Так, а це ще теж буде вирізатися.
Та він як висраться не може, так витягує. Витирає.
Чого ж так буржуйка задиміла? Різко. Горіла, горіла, пуф, дим.
Я сьогодні як вийшов, пизда нахуй, повна хата
Шо?
Ярик, дай маленький уровень.
Чого?
Ярик!
Нема тяги?
Маленький уровень.
Тут кабіна боком стоїть, тут по уровню не вийде.
Я чітко все роблю.
Він знає, який градус скинуть.
Черчи, черчи.
Ах.
Що не буде?
Він вже давив.
Це я йому дай губи чистоту.
До вечора дорожки її.
Це, короче, саме хуже чорнова робота така. Поки її доведеш до ідеала.
На, покинь його нахуй.
Подожди.
На.
Подожди, думай.
Бо захолоне.
Ну постав,
Оп, і все.
Ні, я пізди.
Міша, щас, 3 секунди, став.
Чик. І закрились. На двері мені. На мій робочий стіл.
Робочий стіл.
Да.
Половину.
Ще ж і ту дверку теж ж так само чистить, йопта.
Що ти думаєш,
Смотри, дивіться, що я роблю. Ти бачиш, що я роблю?
Не знаю.
Херньою займаюся.
А нахера?
А
Він любить поїдати.
я ж не буду його в торець приварювати.
Що?
Я загну угол. Буде дуже гарно.
Зайнят.
Загни.
О, вже й булочки з утра. Офігеть.
А це ще й, блядь,
Русик, лопнеш.
<laughs> А ти налей, я отойди, да?
Ти вже он харя, блядь, диви, яка жирна стала.
А Стасіку давав? Сука, блядь. Ще кофе не хватає.
Подмазав. Ні, чисті стіни.
Да? Кофе немає.
Щас, секунда, моменто море.
Гавану треба зробити, да?
Да, давай курить будемо. Бо не зроблю гавану. Я все дома забув. Ні телефона, ні хера не буде. Зажигалку, кстати, знайшов.
Так, ну що, п'ємо ми, коротше, каву і займаємося далі. Що зробимо, чуть пізніше покажу. Чи ж їхню роботу показали, да? Давай нашу покажемо.
<laughs>
Нас тут теж все блистить уже.
Воно, тут.
Да, тут вже все понатирали. Не дають нам дверку зняти, ми вже б і тут дверку от чекенили, так ніяк. Міша, дайте нам дверку. Так нам треба кабіну ж.
Зараз я болгаркою з петель обріжу, тоді будеш там. Шукать петлі двоє. Блядь, нахватався, вже аж в очах мерехтить.
Та то нормально, то кайфово.
Так, ну що. Ось такий вже зроблений фронт роботи. Тут підчистили, тут поварили, замінили оцю частину, вирізали, новий метал поварювали, бо тут було дуже погнуте, наварене. Тут ще не займалися цією.
Там ще внахльост.
Тут ще не займалися цією стороною. Так, поварили ось, як ви бачите, вже всередині ті місця, які потрібно були. Так, ці двері зачищені, ті двері зачищені. Крило ти теж вже зачистив, ти, да?
Компот зачистим сейчас.
А на що його чистити капот? Воно ж все одно буде вирізатися кудись. Вже крила зробляться з того капота тоді. Що тут Мішанька в нас клепає?
Хуйню, бач.
Кантика зробив, да?
Та типа да.
Не малий? Коротше, він заморочився тим, що ця кабіна йшла під пускач, і тут не було вікно. Коротше, розмітили, розмалювали, вирізаємо, уварюємося, щоб і тут було вікно, щоб було два вікна. Еге. А чого такий замучений? <laughs> Не знаєш? Так. Брязнуло щось.
Ну, це ти робиш.
Чого не знімаю, ну, кожен день відоси, бо тут нема що знімати. Воно на місці тупчаємося, наче і роботу робимо цілий день, а показати нема взагалі що.
Роблю, роблю, чого буду.
Да, роблю, роблю, чую буде.
Зараз де твій карандаш там? Художник. Ні, а тут треба спочатку відрізати.
Кого?
Ну цю хуйню треба відрізати.
Та ми тоді там одріжемо.
Давай. Малюй художник.
Та я такий художник.
То, бля, щось воно не то, подожди. Воно ж тут не пристало. Стій. Отак воно якось должно бути.
Так воно должно сюди ж випірати, чи ні?
Воно якось рівно должно бути. Ні, воно тут просто, бач, не пристає. Якось отак воно должно бути. Чого я малюй, заварю. Толку питаю.
Що? Потихеньку, коротше. Движемося ми до того етапу, де буде вже краситься.
Поки ми товчемося на місці.
Поки да, це така.
Така путь.
Ще двері переварювати, ну там, ці не критичні. А тут ще треба цю часть вирізати, міняти метал, бо все порване.
Ми тоді стекло приварили. Ну а там, щоб не варили, ну.
По стеклу зробив.
Та Так хлоп, і дві тяги зарядили.
Правильно? Ні, це ж оце все
Ні, ну так ти ж бачиш, скільки ж там заморочок.
Так я ж за що й кажу.
Так я ж тут ось це нарисовано, що нам треба.
Захотілося йому стекло.
Що нам?
Ну, він любить як багато вікон. Що ж ти зробиш?
А оце
Хай буде.
Він боїться цього темноти, бля.
Так правильно, тут треба буде вирізати полукруг. Так тут намалюй.
Клаустрофобія, да? <laughs> Ні, ну, його кабіна хай рішає сам.
Що? Оце ось намалюй.
Наше діло маленьке.
Ти замалював тут де різати? Та тут посрати, як ти будеш різати. Ні. Що ні?
Ну, ще роботи тут хвата.
Те ось останеться, все на полукруг і все.
А, так його можна було б так просто обрізати і все.
Блядь, так.
Чи ж рішають удвох щось там.
Що, це то полукруга.
Ну так ми зараз стекло ось положимо, від угла, дорисуємо полукруг і все, від угла до угла. Я вивів угли, понял?
Кулібіни два.
Тут донизу одрізай, зараз тут рисуємо полукруг і все.
Не психуй.
Там, блядь, що? Сам. А що ти тут дебіл намалював? Це перше, це неправильно, а друга правильно. Ну ти ж приліпив, потім почав свою.
Давай, кабину.
Совають.
Отсюда.
Короче, ще ж і цю фігню осліпим почали виварювати. Робить сюди. Міша хоче ставити оригінальну печку.
Все, оце до оцього.
І забору воздуха, щоб ішов отсюда.
Оце отак рівно тут, там тут будемо відрізати, чи нагинати, чи там. Як ти просив, все, це кажи лінії.
Ти він під Ярика кос.
А, щоб така сама була, як і в Ярика кабіна, 100%.
Даже сказав, блядь, що й перекрасив такий цвет.
Та я думаю, ми переубідимо його.
Та де він дінеться?
А ну пишіть коменти, який покрасить цвет. Чи красим його так, як у Ярика трактор, чи повністю все синім.
Ні. Отаке, як є, таке і буде воно.
А навіть не будемо красити, просто зачистимо і все.
Ні, просто покрасимо таке, як є, і все.
Ні. А ну в коментах напишете, в який цвет, в який колір його фарбувати.
Їм так похуй, як мені.
Почитаєш сьогодні ввечері.
Який там він буде.
Давайте, коротше, всі топимо за коричневий.
Та, конечно, всі скажуть так, як у Ярика.
А Міша почитає вечором коментарі і прийме правильне рішення, да?
Може прийде.
Уже прийняв? Ти з дверьми прийняв рішення наоборот відкривати, ну вже переубідили. Так що.
Я шуткував з вами, що ви понервничали трохи хоча б.
Пір'я, оріхи, металолом? Чи то батя на автобусі?
Ні, він поїхав. Кому там хуй погано?
До сеньки кричить.
<laughs> Так, ну, в общем, ще трошки попрацюємо і от зніму, покажу. Ну, відосів часто не буде, це 100%, то що.
Поки все на місці.
Да, воно все вариться. Тут не такий фронт роботи, коротше, йде, як у мене происходив.
Так що будемо потрошку вам щось показувати, вже якийсь більш-менш адекватний фронт роботи. Так, гайкуємо.
Кого?
Уж сам?
Він сам природньо обробляв. Ніхто його, блядь, не обробляв. Сука,
Що ти хоч?
О, друзі, тут.
<coughs> Болта?
Ну так.
Мені кажеться, Міша, в тебе очки не от того.
та морда мене всі ось.
Ей,
Одного пече, другого пече, ще й третього хай пече. Я вже, правда, перепекла.
Всі як кроти ходили.
Так, камера нахуй.
Десь ведмедики висіли там, тіліпалися, блядь, він довольний.
Вісів.
А так вийшло вікно.
Це щось з тої сторони.
Як по стандарту, е?
Чи з той прикручував щось.
І тепер буде <clears throat> рівна бочина.
Звідти туди. Ну да.
Щось звідти прикручував.
Щось прикручене було, навскрізь пройшли, блядь.
Тепер перезаварюй.
Не треба ж сварку тягнути.
<coughs> Зараз тут ще обріжемо.
Ні, давай ми коли його розвертаємо на цю сторону, тоді там заваримо.
Це все діло зачиститься.
Ця дирка відноситься сюди.
На ту сторону, да?
До чого?
З тої сторони.
А, ну ні, це ще, блядь, це по центру, блядь.
Де твій той фломастер? Що не пише?
Ти думаєш, уровень рівно показує?
Да мені просто зрізати, що мені там показує. Гаряче. Так?
Да десь плюс.
З рулеткою ще.
Плюс від зони стрілять.
Яке плюс-мінус? Робіть в уровень. Бо ще зробите вровень випирать.
Не гни, туди не гни, не гни, я. А все ще ж не заварене.
Так а тут. І тут треба, наверное, в'їбать косинцем.
Ні.
Диви.
Отак воно і є.
Так, сука, я домой.
Так нахуя воно все равно знизу буде випадати. Просто буде ребро жорсткості лучше. Не буде так грати, поняв?
Отак ти маєш прихватити щось.
Отак ось.
Це ж
Сюди, ну, не в сплошну, ось от сюди так.
Це можна було б тут просто прихватити донизу цей уголочок.
Так, ну що, наложили вже латочку. Заділили, завтра я його зачищу. Так, тут що ми маємо? Тут порох уже зачистили.
Заварили, зачистили.
Заварили, да. <clears throat> Тут уже що у нас по окні? Тут був шов, все зачистили, вирівняли, окно вирізали. Должно бути бомба. Наче на одному місці день пройшов, а. Так, ну, в принципі, що? На цьому відос будемо завершувати. Трошки вже підробимо ще роботи по кабіні, щоб було вже що показати, щоб видний фронт роботи, а то оці латочки, оці всі приколяшики, все на одному місці. Так що з вас вподобайка, комент і підписка на канал. І ви побачите, яка це буде ляля. Зараз вона страшна. Но трошки пізніше вона буде красоткою. Ну, а там уже ж, ну, пишете в коментах, який колір. Чи в синій, чи такий розкрас робить, як у Ярика. Все, всім пока-пока.
Синій.
Такий, як у Ярика.
Як ізолента.
<laughs>